От таке от поле, збір кукурузи пройшов з подрібненням. Потім ми зайшли сюди і здійснили посів. Чим ми здійснювали посів? Сівалка Артеміда, анкерний сошник. Є дисковий сошник, є анкерний сошник. От зараз ми з анкерним сошником. Що ми тут маємо? Ми тут маємо невеликий. Не можна сказати, що тут десять тонн було. Але от такий от ми посів проводимо. Непогано виходить. Сіяти можна. Правда, трошки, ну це ми експериментуємо тут. Можна трохи виглибитися буде. Маємо ось таке поле. Блін, цепляюся за ці пеньки. Що ми сьогодні? Ми далі проводимо експерименти з нашою сівалкою Артеміда, укомплектованою анкерним сошником. Рознесли сошники, е, зробили їх вищими. І от зараз пробуємо сіяти. Непогано, в принципі, получається. Немає забивань на подрібнених рештках. Да, якщо буде палка соняха, звичайно, граблі будуть забиватися, але на такому фоні ось подрібнені рештки. Навіть пішли он впоперек, пробуємо. Все добре. О, поставив я на паузу. Тут ми йшли вздовж рядків, тут звернули впоперек рядків. Забивання немає. Всі пожнивні рештки проходять. Ну, це вже по другому сліду.
тридцять п'ять сантиметрів між сошниками. Це по центрам ширина рядка вісім сантиметрів. Я думаю, весною побачите результат. У нас вже ящики засипані. Зараз з глибиною поекспериментуємо і здійснимо пізній осінній посів. Сьогодні двадцять восьме жовтня. По кукурудзі працюємо. Отаке поле. Отак от трошки.